П'ятидесятирічна війна на Кавказі – одна з найдовших і найжорстокіших воєн, які коли-небудь вела Московія. Вона тривала майже півстоліття, від початку 19 століття до його середини. І хоч у підручниках її часто називають Кавказькою війною, для народів гір вона була не просто війною. Це була боротьба за виживання, за честь, за право бути собою. На початку 19 століття Московське царство, що вже перетворилося на імперію Романових, прагнуло спуститися до теплих морів – Чорного і Каспійського. Кавказ стояв між ними, мов мур, суворий, неприступний і гордий. Гірські народи – чеченці, черкеси, аварці, лезгіни, осетини, інгуші – жили тут споконвіку, під проводом своїх вождів, за звичаями свободи, гостинності і воїнської честі. Вони не знали царя над собою, окрім Аллаха і своєї громади. Москва, що вже підкорила половину Європи і тягла свої кордони на схід, дивилася на Кавказ як на дику землю, яку треба цивілізувати. Але насправді вона жадала лише контролю над горами, над перевалами, над нафтовими землями, над шляхом до Персії і Туреччини. Почалося все, як завжди, з дипломатії та підкупів. Генерали царя будували фортеці на рівнинах – Моздок, Грозна, Владикавказ, а потім з цих фортець, як з кліщів, повзли все далі вглиб гір. Московити обіцяли мир і порядок, але несли лише дим пожеж і крики зруйнованих аулів. Гірські народи спершу воювали окремо, один аул проти цілої армії. Та коли стало зрозуміло, що царські війська не зупиняться, над Кавказом почав формуватися спільний рух опору. Його символом стало ім'я Імам Шаміль. Шаміль народився на початку 19 століття у Дагестані, в горах, де навіть каміння знає, що таке честь. Він здобув освіту у мусульманських школах, знав Коран на пам'ять і водночас умів володіти шаблею так, як буря мечем. Коли московські солдати знищили його рідне село, Шаміль поклявся, що не зніме зброї, поки чужинець не піде з кавказької землі. З року в рік він збирав навколо себе воїнів, горців, яких називали мюрідами. Це була не просто армія, це була братерська спільнота віри, дисципліни і самопожертви. Вони воювали не за платню, а за віру, за землю, за честь предків. Шаміль створив імамат – державу, побудовану на законах шаріату і волі до свободи.
Московія ж відповідала терором. Цілі села зносили з лиця землі, людей переселяли у низини або гнали до Сибіру. Генерали царя мінялися один за одним – Єрмолов, Паскевич, Воронцов, Баратянський. Кожен обіцяв заспокоїти Кавказ, але жоден не міг приборкати гір. Бо гори – це не поле, де можна поставити гармати. Це тисячі ущелин, стежок, схованок, і кожна гора як фортеця. І все ж таки московити мали те, чого не мали горці – час і ресурси. Вони будували дороги, підвозили нові гармати, ставили укріплення за укріпленням. Війна тривала 20, 30, 40 років. Цілі покоління виростали під гуркіт гармат і спів бойових сурм. Шаміль тримався. Його укріплення в горах Ахульго, Дарго, Гуніб стали легендою. Московські генерали втрачали тисячі солдатів у спробах взяти хоча б один перевал. Та імперія не зупинялася. Вона розтягла свої лінії, скуповувала вождів, розділяла племена. Голод, зима, зрада. Ці три вороги були страшніші за будь-яку кулю. У середині 19 століття, коли минуло вже понад 40 років від початку війни, сили Шаміля почали танути. Його союзники з Черкесії були одрізані від моря, частина дагестанських селищ здалася, а московські полки піднялися високо в гори. Улітку 1859 року імам Шаміль з рештками своїх воїнів опинився в оточенні на горі Гуніб. Бій тривав до останнього пострілу. Шаміль вийшов до ворогів сам, з мечем в руці, але спокійним обличчям. Московський генерал Мілютін наказав не стріляти. Шаміль, зранений, став перед ним і сказав: «Я зробив усе, що міг. Тепер хай Аллах судить». Його вивезли до Петербурга, показували царю як дивину. Згодом дозволили оселитися у Калузі, потім у Києві і на схилі віку у Мецці, де він і помер. А Кавказ не скорився навіть тоді, бо гори пам'ятають не імперські накази, а кров і молитви тих, хто боровся. Після падіння імамату московити ще понад десятиліття зачищали землі, палили села, виганяли цілі народи. Найстрашнішою стала доля черкесів, сотні тисяч були вигнані з рідних земель і загинули під час депортації до Османської імперії. Те, що Москва називала миром, для Кавказу було трагедією, яку пам'ятають донині. 50 років війни завершилися лише на папері. Формально Кавказ був підкорений, але насправді імперія лише заморозила вогонь, який тлів під попелом, бо неможливо підкорити тих, хто народжується з гори і вмирає, дивлячись на небо.
Так закінчилася Кавказька 50-річна війна, у якій Московія вперше відчула, що сила не завжди влада, і що навіть маленькі народи, якщо вони стоять за свою землю, можуть стати вічними. Бо Кавказ – це не просто територія, це душа, яку не зламала навіть імперія.